Скажи папа салонним процедурам. Ця маска робить усе, поки ти спиш. Instytutum Firmagic Firming Mask – це не просто нічний догляд, це ваш персональний ліфтинг-тренер у баночці. Чому вона працює так відчутно? Екстракт безсмертника діє як природний колаген-бустер. Слива какаду – найпотужніше джерело вітаміну С у світі, вирівнює тон і надає сяйво. Нейропептид працює як альтернатива ботоксу, розслабляє мікрозатиски м'язів і зменшує глибину зморшок. А ще пре- та пробіотики відновлюють мікробіом, щоб шкіра виглядала здоровою та відпочилою. Ви наносите маску, і вона працює всю ніч, підтягує овал, розгладжує зморшки, зволожує, прибирає тьмяність. Це космецевтика преміум класу для тих, хто хоче реальних результатів без походу до косметолога. Хочете перевірити магію? Спробуйте нанести товстим шаром на 20 хвилин і отримаєте ефект б'юті-камери. Для замовлення пиши у Direct або чекаємо тебе у магазинах.